Надін Вожур – жінка, яка отримала ліцензію пілота, щоб допомогти своєму коханому втекти з в'язниці. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Мішеля Вожура, чоловіка Надін Вожур, засудили до вісімнадцяти років ув'язнення за пограбування банку та замах на вбивство. Але тюремні грати не змогли стримати його мрії про свободу. На щастя для нього, його дружина Надін мала план, який був наче підглянутий із голлівудського блокбастера. Надін виявилася незвичайною домогосподаркою, і як тільки Мішеля засудили, вона вирішила записатися на курси пілотування гелікоптера і незабаром стала постійною працівницею компанії з оренди вертольотів на півдні Парижу. Також варто додати, що саме Франція є рекордсменом за кількістю втеч із в'язниці за допомогою гелікоптера. Всього нараховується близько одинадцяти випадків. Усередині в'язниці під назвою Деля Сенте Мішель і його приятель П'єр Ернандес оглянули територію. Вони були неприємно здивовані тим, що в'язниця не мала місця для посадки гелікоптера, і їм довелося змінити свій план втечі. двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о десятій тридцять ранку Надін пролетіла на вертольоті над центром Парижу, ігноруючи шалені попередження по рації. Вона літала над дахом в'язниці, а всередині будівлі розгорівся справжній хаос. Охоронці відволіклися на повідомлення, що у в'язницю принесли гранати, тому намагалися не використовувати зброю, щоб не отримати удару у відповідь. Те, що гранатами насправді виявився пофарбований у зелений колір нектарин, вони дізналися вже занадто пізно. Скориставшись панікою, Мішель і П'єр проривалися крізь кожні двері на своєму шляху, біжучи на дах. Мішель піднявся в вертоліт, але його друг П'єр не витримав нервового напруження і здався. Надін доставила їх у безпечне місце, приземлившись на сусідньому спортивному полі, де вони сіли в машину, що вже стояла та чекала на них. Вони місяцями уникали арешту і навіть змогли викрасти своїх дочок з-під нагляду поліції. Схованка подружжя була прямо в Парижі. Сміливі чи нерозумні, а вони залишалися в місті, з в'язниці якого влаштували зухвалу втечу. Через три місяці їх спіймали не на якомусь сімейному поході до кав'ярні, а на пограбуванні банку. Під час перестрілки Мішель отримав постріл у голову, але вижив. Він знову опинився у в'язниці, та й сама Надін Вожур отримала шістнадцять місяців ув'язнення за допомогу у втечі. Через деякий час вони розійшлися своїми шляхами, і Мішель знайшов собі іншу помічницю для наступної втечі, але ця спроба втечі була безуспішною. Це далеко не вся цікава біографія Мішеля Вожура. Варто також додати, що одного разу він намагався взяти в заручники суддю, виготовивши собі муляж пістолета зі звичайного мила та пофарбувавши його гуталіном для взуття.